З огляду на зазначене, сектор Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг у Івано-Франківській області пропонує накласти штраф у розмірі 850 тисяч гривень на публічне акціонерне товариство по газопостачанню та газифікації «Івано-Франківськгаз» за порушення пункту 2.1 глави 2 Ліцензійних умов щодо здійснення господарської діяльності. Зобов'язати публічне акціонерне товариство по газопостачанню та газифікації «Івано-Франківськгаз» до 5 квітня 2019 року привести свої дії у відповідність до вимог чинного законодавства шляхом здійснення перерахунку споживачу.
Сектор Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, розпочав перевірку Івано-Франківськгазу в лютому. Зараз установу перевіряє обласне відділення антимонопольного комітету. Перевірки обумовлені скаргами споживачів щодо нарахування коефіцієнтів, приведення об'єму газу до стандартних умов. Серед тих, хто писав скарги, і мешканка вулиці Надрічна Наталія Косован. Вона сплачує лише за спожитий газ, тож на сьогодні має борг перед Івано-Франківськгаззбутом. Жінка зверталась за роз'ясненнями до газопостачальника щодо цих нарахувань. В установі її запевнили, що платити треба обов'язково. А от в НАК «Нафтогазі» пояснили, що такі дії облгазу є порушенням. І пояснили, що цей коефіцієнт має сплачувати сам Івано-Франківськгаззбут.
Наголошують, що «Нафтогаз» жодним чином не причетний до рішення газзбудів вимагати із споживачів додаткові суми. І, в принципі, вони кажуть, що це є порушення. Тому що, по великому рахунку, вони кажуть, що цей коефіцієнт є для комерційного споживання. Тобто цей коефіцієнт повинен оплачувати сам газзбут на вході газу, скажімо, там в Івано-Франківську мережу, а не перекладати її на споживачів. Це є їхня проблема.
Наталія Косован написала також два листа в НКРЕКП. Звернулася й до обласного відділення антимонопольного комітету. Відповіді від установ ще не отримала. Каже, якщо не дочекається офіційних роз'яснень, принципово піде в суд, аби довести, що ці суми оплачувати не потрібно. Зауважу, що Івано-Франківськгаззбут попередив своїх споживачів, що частина з них може залишитися без державної допомоги. 20 березня на сайті установи з'явилася інформація, що споживачі заборгували їм близько 260 мільйонів гривень. Оксана Іванюк головує в ОСББ 3 роки. Каже, протягом цього часу не бачила субсидіантів з боргами за комуналку, особливо перед Івано-Франківськгазом. Навпаки, люди мають переплати.
При тому тих, хто тільки в кого плита, то в них переплати сягають до тисячі півтори, а в тих, в кого є автономне, із попередніх соціальних норм виходячи так, то в деяких накопичилося до 3000 гривень переплати. І наскільки я знаю, люди, які отримують субсидії, вони знають ту умову, що при умові заборгованості в них субсидія буде забрана, і вони чітко-чітко слідкують.
За словами начальника управління соціальних гарантій Департаменту соцполітики ОДА Світлани Якимишин, норма про відмову у субсидії за наявності боргів за комуналку діє вже рік. Так, на початку зимового опалювального сезону 2018-2019 років прикарпатцям справді відмовляли в отриманні субсидії, якщо на момент подання заяви вони боргували 340 та більше гривень за 2 місяці. З 1 травня 2019 року державну допомогу не призначатимуть тим господарствам, які мають борг 340 гривень за один місяць.
У Нас не позбавляє права, вона може відмовляти субсидії, якщо є випадки, коли людина неправильно заповнила документи, тобто заяву декларації, або за даними інформації виявлено, що вона здійснила покупку понад 50 тисяч гривень.
Речниця Івано-Франківськгаз Галина Цап повідомила, що офіційні коментарі керівники підприємства озвучать на прес-конференції після того, як відбудеться засідання НКРЕКП. Наталія Олексієнко, Роман Булелик, Назар Вінтонюк, ЮА Карпати.